Вітаю, діти! Подивіться, як яскраво прикрашена новорічна ялинка. І зараз я пропоную вам зробити аплікацію однієї з таких красивих іграшок. Для роботи нам знадобиться картон, різнокольоровий папір, клей, ножиці, олівець і якийсь круглий шаблон для іграшки. Для початку я беру круглу кришечку, обвожу її олівчиком на аркуші картону і вирізаю його. З різнокольорового паперу вирізаємо по 2-3 смужки кожного кольору, з яких потім ми скручуємо ось таких равликів з кожної смужки. І лише тільки одну смужку ми лишаємо для ниточки на нашу іграшку. Тепер кінчик кожної заготовки треба приклеїти до самої заготовки. Намащуємо трошки її клеєм і ось так скручуємо і притискаємо. І робимо так з усіма нашими заготовочками, щоб у нас вийшли ось такі кружечки. Деякі кружечки можна робити трошки більшими, а деякі трошки меншими. Тепер з кожного такого кружечка формуємо різні фігурки. Наприклад, щоб зробити трикутничок, ми ось так з двох сторін перетискаємо його, і у нас виходить ось такий трикутничок. Щоб зробити крапельку, ми просто з однієї сторони ось так притискаємо пальчиками, і у нас виходить ось така крапелька. Щоб зробити око, ми притискаємо ось так з двох сторін, і у нас виходить ось така фігура. А щоб зробити квадрат або ромб, ми притискаємо спочатку ось так з двох сторін, потім перевертаємо і ще раз притискаємо з двох сторін. І виходить ось такий квадратик. І так робимо з усіма іншими кружечками. Тепер прикрашаємо нашу новорічну іграшку заготовками. Намащуємо кружечок клеєм і приклеюємо у будь-якому місці, де нам подобаються наші заготовочки. Тепер лінія, яка у нас залишилася, ось ця зайва смужечка, ми її намащуємо клеєм, ось так склеюємо і знову намащуємо і приклеїмо на задню сторону нашої іграшки. Ось таким чином. І наша робота готова. Ось така іграшка на ялинку у нас вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!